Виконуємо номер 548 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди зручний спосіб для обчислення суми та обчисли її. Сума у нас починається з числа 10, далі 20, 30, зрозуміло, що буде 40, 50, 60, 70 і так далі. Потім буде 190 і 200. Використаємо переставну властивість додавання і знайдемо суму зручним способом. Для цього до числа 190 додамо 10, до числа 180 додамо 20, до числа 170 додамо 30, 160 додамо 40, 150 50 і так далі. А до числа 200 додамо 0. Значить, 200 додати 0, це буде перша пара. Далі 190 додати 10, це буде друга пара. Наступна 180 додати 20, 170 додати 30, 160 додати 40 і так далі. Далі у нас буде 80 додати 120, 90 додати 110 і для числа 100, єдиного числа, у нас не буде пари. Таких сум, в результаті яких виходить число 200, буде 10. Отже, 10 множимо на 200 і додаємо число, для якої немає пари, це число 100. 200 помножити на 10 – це буде 2000. І додамо 100, маємо в результаті 2100. Номер 548 виконано.